Друзі, всім привіт! Приїхав до мене Hyundai Tucson і привіз мені ось такі фари на відновлення. Ось такий стан по правій фарі і такий ось стан по лівій. Також сюди буду ставити ось такі лінзовані лампи. І у туманки поставлю ось такі лампи без кулерів. Коли все зроблю, покажу результати. Так, друзі, при установці лінзованих Led ламп, що я показував, я зіткнувся з такою проблемою, що у мене просто не закривається кришка. Як би тут я не вкладував проводку, ніяк не виходить. То я прийняв рішення поставити ось такі лінзовані лампи ось такого макару. І з ними кришка закривається. Ось таке ближнє світло і дальнє. Ось таке дальнє. Друзі, робота завершена. Ось такий вид має права фара. І ось такий вид ліва фара. Також встановлена лінзована лампа. На цьому у мене все. Дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.